З 2020 року управлінська компанія та виконавчий комітет міської ради Черкас не можуть знайти спільної мови. Проблема у вивезенні негабаритного сміття та будівельних відходів. Тож чому не можуть порозумітись – далі у сюжеті. Зі слів адвоката приватного підприємства Максима Підгорного, управлінська компанія намагається здійснювати послуги з вивезення негабариту, проте виконком не дає можливості цього робити.
На мою думку, ситуацію треба дивитися досить глибоко. Ми вважаємо, що міська рада не зацікавлена у конкуренції у місті. Зокрема, ми можемо побачити, що послугу з вивезення відходів на сьогоднішній день надає підконтрольне міській раді комунальне підприємство ЧЩ, а також за результатами конкурсу ТОВ управлінська компанія «Нова якість благоустрій». Зокрема, рішення по суду, хочу зазначити, що це вже третє рішення спрямовано на розірвання відповідного договору і вже втретє Черкаська міська рада зазнає фіаско, і жодного тези про те, що ми неналежно не вивозимо, воно не підтверджується у судовому порядку. Тому ми вважаємо це виключним тиском на приватний бізнес в інтересах підконтрольних комунальних підприємств.
Катерина Пидорич апелює тим, що після здійснення контролю міськрада виявила порушення умов договору, адже нова якість не вивозила побутові відходи протягом 2 днів. Тому виконкомом було прийнято рішення розірвати відносини з управлінською компанією.
Товариство «Нова якість благоустрій» не надавала послугу, що було підтверджено відповідними доказами. Водночас суди, коли розглядали докази, приходили до того висновку, що відсутні контейнери, тому не вважається порушенням умов договору, що сміття лежить на підлозі. Суди деякі визначили, що оскільки треба було визначити межі контейнерного майданчику, незалежно від наявності контейнеру.
Пані Катерина також зазначає, що жителі міста не повинні платити за надання послуг з 6.12.21 до 11.02.22. Надалі з 11.02.22 до 13.09.22 потрібно платити, а з 13.09.22 до 4.04.23 знову не платити. Це зумовлено рішенням виконкому та судів.
Під час розгляду цієї справи адвокатом було подано заяву про забезпечення позову. Що це таке? Це тимчасове зупинене дії рішення виконавчого комітету. Суд задовольнив це прохання сторони і з 11 лютого 2022 року рішення виконавчого комітету не діяло, тому що діяло забезпечення позову.
Представниками виконавчого комітету подавалась заява про скасування забезпечення позову в першій інстанції. Подавалася апеляційна скарга на цю ухвалу в апеляційну інстанцію.
Натомість адвокат «Нової якості» зазначив, що наразі Черкаська служба чистоти, яка здійснює вивіз побутових відходів, робить це незаконно, адже конкурс не було проведено. Зі слів адвоката Максима Підгорного, управлінська компанія має рішення Верховного суду на їхню користь, проте поки що воно не опубліковане.
І саме от це верховне рішення, яке тоді спустило на першу інстанцію, але міська рада не захотіла досліджувати ці всі моменти. Вона подала заяву про відмову від того позову, про залишення його без розгляду, і ініціювала оцю третю справу про односторонню відмову. І саме на підставі того рішення Верховного суду у 2021 році ми будували свою захисну позицію по справі, яку ми підтвердили і поставив нарешті Верховний суд крапку 30.05. Повного тексту поки що немає, але є рішення апеляційної інстанції, яка саме зводить всю нашу правоту до тих тезисів, які були висвітлені раніше.
Міськрада поки не готова прокоментувати цю ситуацію, адже немає офіційного листа із суду. Крім того, з липня цього року рішенням Верховної Ради будуть внесені зміни у порядок вивезення сміття. Тому яка ситуація складеться надалі, невідомо.
Звичайно, ми очікуємо змін в законодавстві, нових рішень уряду стосовно порядку реалізації цього закону. Більше того, цей закон дозволяє проводити конкурси як по територіальному принципу, обирати суб'єктів господарської діяльності, які будуть здійснювати збирання і вивезення побутових відходів, так і по виду відходів.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».